Сьогодні будемо говорити про віллу Ізидора Лейблінґера. Отож, на сучасному бульварі Шевченка біля Тернопільської обласної телерадіокомпанії, я собі так думаю, десь приблизно от в цьому секторі, ось тут, з лівої сторони ТТБ, розташовувалася вілла Ізидора Лейблінґера. Про неї відомо небагато. Єдина повноцінна цитата була мною знайдена в книзі Любомири Бойцун. Отож, поряд з ТТБ сучасним знаходився будинок з колонами, збудований в кінці 30-х років 19 століття, 1830 роки. Вілла, вигляд якої зберегла стара світлина, належала відомому тернопільському лікарю-хірургу Ізидору Лейблінґеру. В період міжвоєнної Польщі тут діяла єврейська громада, так званий кагал. Кагали виникли як вираз єврейського самоуправління на тих українських землях, що входили в склад Польщі та Великого князівства Литовського. Управління громадою здебільшого здійснювалося із 7 осіб: рабин, судді, писар, шкільник, які отримували плату і почесті. Члени кагалу обиралися громадою. Кагал нормував і контролював майже всі аспекти життя євреїв, включно з судочинством і навіть відлучення від синагоги. Це, до речі, окрема тема. Побутує серед корінних тернополян таке слово, як вихрест. Я думаю, ми про нього ще окремо поговоримо. У пізніші часи за кагалом залишалося в основному справи релігійні, в певній мірі шкільництво. Такими були функції Тернопільської єврейської громади. Опікувалася вона в основному шкільництвом та наданням медичної допомоги своїм членам, особливо бідним. Під час проведення регіональної сільськогосподарської виставки 1931 року тут розмістилися експонати, що відображали єврейську культуру. Серед них були раритети 15 століття. Нагадую, Тернопіль як місто постало в 16-му. В 1960-х роках ХХ століття будинок Кагалу знесли. І на цьому місці виросла будівля сучасної телерадіокомпанії. На рахунок тези про телерадіокомпанію мені не дуже зрозуміло, тому що телерадіокомпанія, вона знаходиться в глибині вулиці, а на цій старенькій світлині видно якраз фрагмент будинку. Ну, на мою думку, якраз який там 21-й, 19-й будинок разом знаходиться. Чим ще для мене цікава історія цього будинку? Пані Ірина Максимів Пам'ятає, як її батько часто ходив до Ізидора Лейблінґера. Я не пам'ятаю саме деталей, але казала, що були в хороших стосунках і він часто послуговувався ним як хорошим лікарем. О, дуже жаль, що цей будинок не зберігся і тим більше немає фотографій уже радянських повоєнних. Ось така історія цього будинку.